В серцях. Ми вільні і сильні на рідних полях. Баранівці лине веселий наш спів, Протопопівка мріє під спів солов'їв, нова й стара Еметівка друзів вітає, і Ковалівка гостей зустрічає. Громада єдина, громада жива. Від Чоботарівки й Черевичного слава луна. Набережна й Нова Ковалівка в строю. Ми віримо в завтрашній день і красу. Будинки культури і співи дзвінкі, футбол Хаджибея – це кроки гучні, курортні простори, зелені гаї. Громада найкраща в серцях назавжди. Зі співом народним і щирим теплом громада живе під надійним крилом, де наш голова веде нас вперед, де біди й негоди усі обмине. Тут сила і спільність – основа життя. Тут кожна оселя – частинка буття. З'єднали серцями, як рідну сім'ю, і гордо тримаємо громаду свою.
Захід присвячений п'ять.